Довга дорога надвір. Дорога надвір є довга й коротка. Катруся любить довгу. Короткою дорогою не ходять, а їздять на ліфті. Довгою йдуть сходами донизу, з третього поверху на другий. Катруся просить маму пустити її цією дорогою. Тільки не підглядай за мною, каже Катруся мамі. Нехай я сама. Виглядай мене у вікно. Мама й стала біля вікна виглядати Катрусю. Нема й нема. Де ж Катруся? Де? А де ж? У дорозі. Ступила дві-три сходинки донизу і зустріла песика. Білого, мов сніг, з чорними і м'якими, як подушечки, вухами. Може, песика так і звати Подушечка? Песик чемно привітався. Гав-гав. Катруся відповіла «Ав-ав». Песикові сподобалась її відповідь, і він одразу ж передумав підійматися вгору, а пішов слідом за Катрусею. Ступили вони дві-три сходинки донизу і зустріли котика. Попелястого і страх якого волохатого. Може, котика так і звати Волохань? Котик чемно привітався. Няв-няв. І Катруся відповіла «Няв-няв». Ще й полоскотала його за вушком. Котикові сподобалася дівчинка, і він одразу ж передумав підійматися вгору. Та й песик Подушечка йому сподобався. Тож котик Волохань, недовго думавши, пішов слідом за Катрусею і Подушечкою. А вже біля самого виходу з будинку вони зустріли бабусю. І всі так чемно привіталися, що бабуся одразу ж передумала підійматися вгору й спитала: Може, й мене з собою візьмете? І Катруся, Подушечка й Волохань взяли з собою на двір бабусю. А на дворі Катруся підвела голівку догори і побачила у вікні маму. Катруся помахала їй рукою. І Подушечка, і Волохань помахали, правда, хвостиками. А бабуся усміхнулася. Мабуть, зраділа, що їй буде з ким гуляти на дворі. «Мамо!» – гукнула Катруся. «Якби ти знала, як гарно йти на двір довгою дорогою!»